Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні швиденько хотіла вам показати огляд покупок своїх вихідного дня. Хочу розпочати з пряників. У мене сьогодні готується компот, і до компоту ще зайшла купити солоденькі пряники. Пряники я купувала у нас в Ківісі. Ціна за пряники 112 гривень 50 копійок. Пряники я віддала 36 гривень 23 копійки. І ще хороша акційна пропозиція в Ківісі була на пасту Рідже. Ось така вермишелька, така дрібненька, вона мені дуже до вподоби. Виробництво Італія, півкілограмова упаковка зараз на хорошій ціні 44 гривні, акційна пропозиція в них діє. І ще взяла смажене насіння соняшникове, лускунчики називаються, 100 грам в упаковці, коштує 26 гривень, це наш місцевий виробник виготовляє. Виробництво саме місто Вінниця написано було. Що ще купила? Хлібчик, Лука пекарня, я взяла бездріжджовий подовий на заквасці. Він називається хліб чорний, дарницький, подовий бездріжджовий, нарізаний скибочками і коштує 38 гривень. Закінчився лаваш, приготувала паштет, і до паштету ще хотіла взяти лавашик, 23 гривні, коштує дві штучки, це в м'ясному маркеті. І що, знов купила кавун вогник в АТБ. Дуже того разу нам сподобався, такий хороший був. І цього разу я теж взяла його, 24 гривні 50 копійок коштує. Хвістик його вже такий засушений, то він має бути такий же соковитий, думаю. 74 гривні обійшовся мені, а коштує 1 кілограм вогника в АТБ 24 гривні 50 копійок. Заходила в грядку, і в грядці я купила сьогодні малину. Погляньте, яка хороша, як щойно-щойно зірвана з грядки. По 130 гривень була за кілограм малина в грядці. Хороша, вирішила взяти просто поїсти, бо ми чогось в цьому році ще не насолодилися, чи вже не насолодилися малиною. Можливо, ще осіння в них буде. А ось побачила, що є, то взяла. За лоточок я віддала 64 гривні. І ще взяла два персики в них. Персики в них трошки дорожчі були, на відміну від АТБ, але щось в АТБ і не було з чого обрати, тож я взяла в грядці два персика. За два персики я віддала 38 гривень, а коштують вони 150 гривень за кілограм. Написано було персик український, не знаю як на смак, але він дуже запашний такий вийшов. Покупки вихідного дня вирішила, як завжди, поділитися з вами. Якщо вони вам сподобались, поставте вподобайку цьому відео. І хочу поділитися з вами ще в цьому відео новинками, які побачила в Сінсеї. Вирішила поділитися з вами, бо знаю, що ви теж полюбляєте Сінсей, він бюджетний, але там є цікаві знахідки, які можна обрати для дому. Мені дуже сподобалися деякі варіації Для кухні чашки різноманітні можна було обрати. Тож запрошую вас теж переглянути, можливо, вас когось надихну і ви собі щось цікавеньке оберете. Ще раз дякую вам за відео, запрошую на перегляд. Не забудьте підписатись на канал shoping_vinnytsia і підтримати, будь ласка, україномовний канал своїми вподобайками і коментарями. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних відео.
Ну, не дешево. Да.